Правоохоронці нагадують олександрійським водіям, які полюбляють гучно святкувати, не сідати за кермо транспортних засобів у нетверезому стані. Адже п'яний за кермом – злочинець, небезпечний для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. Працівники Олександрійського відділу Державтоінспекції продовжують посилено патрулювати місто і особливу увагу звертають саме на цю категорію порушників правил дорожнього руху. При цьому співробітники ДАІ намагаються не лише карати п'яних водіїв за допомогою штрафів, але й проводять профілактичну роз'яснювальну роботу. Однак роз'яснення впливають далеко не на усіх водіїв. Лише за минулий тиждень інспектори ДАІ Кіровоградщини затримали понад 100 водіїв транспортних засобів у стані алкогольного сп'яніння. Тож Державтоінспекція області нагадує, що навіть невелика доза алкоголю перетворює водія за кермом у потенційного злочинця і радить не ризикувати даремно своїм та чужим здоров'ям і життям. Якщо ви вирішили вживати спиртне, залиште автомобіль в гаражі чи на стоянці, радять даїшники, а додому повертайтеся пішки чи на таксі. І пам'ятайте, що відповідно до законодавства за кермування автомобілем у нетверезому стані вам загрожує штраф у розмірі від 3400 і майже до 6 тисяч гривень або адміністративний арешт на строк від 7 до 10 діб.